Всім ще раз нагадую, що сьогодні у нас починається понеділок, і називають його в народі Масниця або Колодій, це українське свято, на яке обов'язково робили млинці. Млинці були з різною начинкою. От у нас сьогодні трошки, знаєте, такого трошки краси. Ось така у нас ікра. Вона насправді дуже смачна, дуже гарна. І ми зробимо з нею млинчики, тому що, ну, вони дуже смачні, млинці і рибка дуже гарно одне одного доповнюють. А це у нас ну, теж ікра мінтая. Можете спробувати, насправді пахне аромат незвичайний і дуже-дуже смачно виходить. Дуже-дуже смачно. Ось так розмазуєте. Млинчики в нас перед цим ми їх перемастили масельцем. Вони в нас такі смачні, присмачні виходять. Це в нас рибка. Рибка може там бути трошки кусочки рибки, вони не розмолотилися, це не страшно. Закручуємо і складаємо. Ви подивіться, скільки ми вже наробили такої смакоти. Ну, взагалі, краще мого брата ніхто не робить ці млинці. Вони тонесенькі, ажурні. Ням-ням-ням. Сім іде. А, спина.